Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко.
У бою за волю пішов у далечінь Сергій Медведєв, герой-захисник, який віддано служив батьківщині і мужньо захищав нас від ворога. Сергій народився, виріс і прожив частину свого життя у Криму. Коли підступний ворог лише почав зазіхати на українську землю, Сергій прийняв дуже важливе рішення. Він хоче жити у вільній Україні. Тому виїхав, впевнено почав будувати нове життя, наполегливо працював художником у комп'ютерній графіці, вивчав корейську мову, бо мріяв трохи пожити і працювати у Кореї. Але ж розумів, що ворог не залишить Україну у спокої, тому наполегливо тренувався і готувався зустріти його у все озброєнні. У перші години повномасштабного вторгнення Сергій зібрав спорядження і був готовий дати ворогу відсіч. І у перший же день став на захист Бориспільської громади у складі добровольчого формування територіальної громади «Бориспіль-1», 4-та рота. І впродовж всього часу сумлінно виконував поставлені задачі з оборони міста. Як тільки-но ворога було відкинуто від Київщини, вступив до лав Збройних сил України і відважно боронив нас на Херсонському та Запорізькому напрямках. Душевний і щирий, талановитий медик, Сергій врятував не одного побратима, охоче ділився бойовим досвідом і знаннями з тактичної медицини з побратимами. Мріяв повернути у рідний Крим український стяг.
Неймовірно любив Африку, знав про неї стільки усього, міг розмовляти про неї постійно. Тому й обрав собі такий позивний «Африка». Сергій Медведєв залишиться у нашій пам'яті як дуже хороша, розумна, чесна, порядна, талановита та життєрадісна людина, а ще як великий патріот рідної держави. Саме на таких людей, як Сергій, треба рівнятись. Людина слова і честі, величезної внутрішньої сили і принципів, яким Сергій ніколи не зраджував, завжди відстоював правду і справедливість. У цьому завжди був він увесь – справжній, дбайливий, відповідальний, вольовий, рішучий. Таким був і залишиться назавжди. 20 вересня. Ворожий обстріл обірвав життя Сергія. Він поклав своє життя в боротьбі за свободу народу України. Щирі співчуття найдорожчим та близьким. Усією громадою розділяємо з вами пекучий біль непоправної втрати. Сьогодні до алеї прапорів з іменами полеглих додається ім'я Сергія Медведєва. Ми пам'ятаємо і передаємо цю пам'ять у спадок нашим дітям, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення Україна. Згадаймо Сергія й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Великий жаль та біль відчуваю, як і всі ви, на серці від вчорашнього дня, позавчорашнього, як отримали ми повідомлення про загибель Сергія. Проявив себе як мужній козак своєї батьківщини під час повномасштабного вторгнення і не був байдужий до того, що відбувається в країні до 24 лютого.
Коли разом з своїм командиром Юрієм Рожком вони допомагали підтримувати громадський спокій та порядок тут в місті. І я навіть не сумнівався, коли 24 лютого під міською я побачив Юру з своїми хлопцями, в тому числі і Сергія, які були вже зі зброєю і були готові зустрічати ворога. Ось. Тому, звичайно, ми всі маємо пам'ятати ціну, яку сьогодні найкращі сини та дочки віддають на вівтар перемоги. Ми маємо пам'ятати тих, хто втрачає своє здоров'я на цій війні, і маємо завжди дбати і бути поряд і надійною опорою. І, звичайно, ми маємо чекати всіх тих, про кого немає ще сьогодні звістки. Мені бракує слів, що відчувають зараз батьки, які знаходяться в тимчасово окупованому Криму. Я думаю, що їм є ким пишатись. Я хочу висловити слова Поліні. Це все не даремно. Шкода, що така ціна кладеться на вівтар цієї перемоги. Тому вічна пам'ять Сергію, вічна пам'ять Африці.
Сьогодні ми зібралися, щоб вшанувати пам'ять нашого побратима, бойового медика взводу вогневої підтримки Сергія з позивним «Африка», який загинув, захищаючи нашу батьківщину від агресора. Він був не тільки висококласним фахівцем, але й сміливим воїном, який не жалів свого життя заради порятунку інших. Сергій був не тільки нашим лікарем, а й нашим другом і братом, який завжди підтримував усіх у скрутних ситуаціях, знаходив потрібні слова, мотивував. Ми ніколи не забудемо його доброту, щирість, гумор і відданість. Не забудемо героїзм, мужність, професіоналізм і самопожертву. Не забудемо його посмішку, голос і погляд. Він залишиться в наших серцях і спогадах назавжди. Він залишиться для нас героєм. Ми висловлюємо свої співчуття близьким загиблого, всім, кому пощастило його знати. Ми розділяємо ваш біль і скорботу.
Є люди, яких називають світлими. От Африка залишиться в наших серцях як людина світла. Є люди, які є таким, знаєте, нервом правди і справедливості. Сергій залишиться в нашій пам'яті саме таким. Він завжди відчував цей нерв справедливості, намагався зробити все для того, щоб вона торжествувала в кожному конкретному випадку. Він завжди намагався добиватися правди.
І цим він відрізнявся із багатьох нас. Є люди, які не йдуть таким вузьким коридором по житті, а вони дивляться навколо і намагаються не лише зробити щось, що їм найбільш близьке, за що вони відповідають, а й піти ширше, зробити більше. На моєму власному прикладі, я, пригадуючи перші дні з моменту вторгнення, хочу сказати, що він мені особисто дуже допоміг. Коли я потрапив в четверту роту нашу, і мені командування доручило наладити забезпечення, якого тоді не було, то він був одним з небагатьох, хто, окрім своїх прямих зобов'язань, допомагав мені, допомагав встановленні контактів з волонтерами, бізнесом і так далі. Є люди, які не заслуговують на смерть, яким треба жити, передавати свій життєвий досвід. Треба бути прикладом для інших. Треба народжувати дітей, тому що діти впитають в себе все краще, що є в цих людей. Африка був саме такий. І я впевнений, що цей світ втратив з відходом Африки. Африка дуже хотів повернутися в Крим. Я думаю, кожен із нас зробить все для того, щоб Україна повернулася в Крим. І я думаю, що багато хто з нас вклониться тій землі, яка народила цього героя. Давайте пам'ятати його і давайте робити все для того, щоб те, чим він мріяв, стало реальністю.
Сергій Медведєв залишив позаду себе слід радості, натхнення, живої енергії та великої відданості Україні. Його пам'ять завжди буде живою серед нас. Він житиме у наших серцях, а його героїчний внесок у захист нашої країни залишиться вагомим і вічним. А зараз кожен може підійти, попрощатися з нашим героєм з позивним «Африка».